Записував свій відос про роботу 31 березня. Просто взагалі думки. І оце зараз <laughs> яке число? Не 26 квітня. Сьогодні річниця Чорнобильської трагедії. І вийшов трейлер Сталкера 2. Дуже класний, але це не про це. На рахунок роботи. Тоді я пройшов це з 1 квітня, так певно, з 1 квітня по 3 було стажування, 2 дні повністю пройшов, на третє я вирішив це все лівануть. Заїбався, там все було москальською, де і просто воно чого так було. А після цього, от мені би вже дати пам'яті згадати то все, що було вже за цей місяць. Але 4 квітня я телефонував до Аврори. Аврора у мене відкривається тут в містечку, в райончику. І вони мені сказали, що перетелефонують після 21 квітня. Вони мені перетелефонували 18 квітня, тобто стримали своє слово, стримали, що перетелефонують. Це така рідкість. Але я не взяв тоді трубку, не підняв слухавку, і вони мені зателефонували вже 23 чи 24 квітня. Я взяв трубку. Ось. Поговорив з ними, записався на співбесіду через день, тобто на завтра, буквально в сенсі. Поїхав. Ну, поїхав. Я там взагалі живу, мені там 3 хвилини ходьби, але, ну, да, там у дівчини. От, то мені треба було поїхати. Поїхав. Там які умови? Умови такі, що треба одразу завтра тоді ходити і оформлюватися, а я не можу зараз. Бо у мене буде перезахист 29 квітня. А вони сказали, що перший тиждень ти працюєш без вихідних, тобто мені б не дали би просто вихідний на те, щоб я зробив би той захист. Уже закінчую універ, все-таки бакалаврська як ніяк. Це дуже важливо вже. От. Потім у мене взагалі державний іспит буде через 1,5 місяця, то вони сказали, що там уже можна взяти відпускний день, всі справи, але ну, мені ж зараз треба. Тому таке. Тому вирішив знайти, хоча там, ну, дуже класно облаштували магазин, він класний, кльовий, ну таке. От. Там знайому побачив, поговорили трохи, ну. Тобто я відгукувався ще на вакансії, на рахунок англійської там. Це є теж типу менеджер по підтримці клієнтів, поговорили на співбесіді, я там англійською заговорив, всі ці справи, це кльово, супер просто, вау. От, і це я. Але не хотів вже потім проходити навчання. Фух. Такий, зараз шукаю роботу, просто мене, бачите, око червоне.
Таке. Тому зараз в мене інші вже варіанти — це піти знову таки підпрацювати місяць, два, три, то це взагалі те, що це підпрацювати на заводі Рудь. Я в минулому році підпрацьовував, там це була моя перша робота. Якщо візьмуть, то піду попрацюю. Також є варіант ще іншим. Там якийсь завод ще якийсь, чи що там, чи склад, чи фабрика, що там теж упакувальником. Можу ще спробувати ще раз англійською. Там просто зараз варіанти роботи по англійській, це менеджер по підтримці клієнтів. Зараз я цим займатися щось не хочу. Може, після заводу захочу, не знаю. Але зараз щось хочеться більш таке стабільніше. Бо я як оце на стажуванні був у цьому з 1 по 3 квітня в ту москальську мовну компанію, то це як ми вже оцей скрипт читали, ну, коротше, типу тестовий цей був з клієнтом соцзвон, то там нас підтримували, але ну, я таку тягость відчую. Я розумію, що я щас не хочу цим займатися. Англійську, думаю, краще буде. Але я вже думаю тоді, от поки реально до роботи англійської це все, я хочу рівень С1 до цього почать, можливо, зараз з кимось англійською спілкуватися, то щоб знайшли люди тільки, да? От. Бо я пробував у 23-му році, тоді в мене був рівень А2, ну, але я пробував, я молодець в цьому плані. Я тоді для мене все таке нове було, прям ті люди, як це спілкувалися, просто був в шоці. У мене тоді допомогла з цим всім програма ще Аміно. Аміно, я там з людьми пробую спілкуватися. Може, спробую знову скачати. Я просто там, ну, фандоми там дуже мало розвинуто, там дуже мало учасників. Там вони є. Та й таке. На фоні відос на ютубі граю, тому, точніше, стрім. Ну, тому таке, це просто оновлення про роботу, апдейт такий, просто щоб, знаєте, потім стежити, згадувати. От подивився відео, згадав, ага, в яких я був в пошуках роботи, бо можна частиною забути чогось. А от так от передивитися, згадати, ну це прикольно. Я ж це ж червоне око, блядь, ну ладно. Це таке. У мене, до речі, хвост тут. Це є, то таке ось справи. Я ще можу показати свою довжину, щоб потім так передивитися вже. Це вже ну, волосся трохи грязне, так це 26 квітня, це вже скільки я не стрижусь. Зараз скажу, якщо це було на початку липня, це майже 10 місяців. Ну там через тиждень буде вже 10 місяців, як не стрижусь. Ну, приблизно. Що кажучи, може навіть не через не тиждень, трохи менше. Ну, коротше кажучи, да. От, десь так. Ну, брудне волосся, ну. Думаю, зараз взагалі може деякий час не мити часто голову, може по тиждень не мить, по два. Знаю, якось, щоб відновилася голова, бо, ну, треба мити раз, два, раз в день, раз в 2 дня голову максимум, щоб вона не була брудною. А в мене ж колись таке було, що ну, на третій день треба мити голову, і то вона не така брудна. Отак хоча б, щоб раз в 3 дня.
А в мене такий був період, що я, блін, раз в тиждень її мив.
Mountain Dew, that'll make you more thirsty, but you'll feel so Congratulations, October.
21 рік після карантину. Тому так от. Будемо робити результат, процес, не забуваємо про це.
November, you get throw up, negative 1,000.
Взагалі, в чому цілі роботи для мене?
Any blues in chat?
Знову таки дохід, щоб собі деякі штуки дозволити, бо в мене є якісь бажання, потреби, ну взагалі дійсно навіть взяти от просто.
December, water cactus. Water cactus. Oh,
Якщо не потреба, просто музика навіть. Хочеться купити укулеле, хочеться електрогітару, бас-гітару, класичну гітару, хочеться різні інструменти, там, ну, чехли до цього всього, і всяке таке, і всяке таке. Просто взагалі там техніка і тому подібне, те, що треба. Ну, взагалі, майбутнє, ну, хочеться не піратити, наприклад, а купувати ті самі ігри, наприклад, улюблені і тому подібне. Тобто такий став софтвер і тому подібне. А також
And they're gonna do what? That's not real.
донатити хочеться. Також хочеться взагалі мати таку стабільність. Ну, якщо ти постійно маєш гроші, ти вчишся їх файно, правильно витрачати, правильно накопичувати, зберігати, інвестувати і взагалі ними розпоряджатися. Це дуже важливе вміння.
No more as fuck.
Ну і що ще хочу сказати? Ну, також є якісь потреби, є різні приколюхи, які хочеться купити, і окремо жити хочеться.
Else.
От. Таке от. Ну, в принципі, все. Я це так буду стежити. Колись передивлюся це відео, ви можете передивлюватися. Я, от, наприклад, передивився там своє відео, яке було колись там в грудні записував, наприклад. Ну таке, тобто різне взагалі. І я можу передивитися свої відоси там по Відьмаку, я ж там теж розповідав про роботу, тоді, коли я працював на Руді, і можу просто послухати, згадати щось там. Ну, я думаю, що я там щось розповідав. Просто прикольно, що є така можливість передивитися.
Really was. You forgot me.
Реально, от я зараз розумію, я радий, що я це почав українською записувати з квітня 23-го, що хоч не дуже прям там тисячу відосів, сотня з лишнім, але колись тут буде більше відосів. Воно ж з кожним разом більше і більше. Отак от. Навіть просто цікаво дивитися, як волосся там, довжина змінюється, довше, коротше, там, бриюсь, не бриюсь. От таке от. Ну, таке от. Записав, в принципі, відос. До речі, от хотів отак от робити.
My God.
Але я забув, що так, ну гаразд. На телефоні то норм дивитися, це як на компі, то коли вертикально записується камера, то таке, ну, без різниці. Давайте, до побачення.
How it works. Whenever you